Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу! І хоч сьогодні ранок без світла, і отам оті вдалині ліхтарі, це, знаєте, це велика, велика подяка Господу і велике диво, що вони там світять. Повс-, виїжджала із, з дому, і всю дорогу було темно. І дякувала Богу за ліхтарик. Хоча спочатку їхала, от просто їхала, без ліхтарика, думаю, справлюся, буду, буду дивитися дуже-дуже пильно. За, позаду в мене є ліхтарик, щоб мене бачили машини, а тут справлюся. Але поїхала невеличку частину дороги і сказала: ні, стоп, треба вмикати ліхтарика. Хоч і знаю я цю дорогу, хоч і їжджу я не, вже не один рік, але і світлом набагато краще. Отак нам інколи здається, та я вже те все знаю, і ту вже Біблію прочитав декілька разів, і вже на служіння скільки ходжу, вже понад два чи три десятки років. А хтось скаже, о, я з, ві... з дитинства віруючий, що я там ще на тому служінні нового дізнаюся. Але послухайте, наш шлях повинен завжди бути освячений Господу, освітлений Господом. Без нього нам буде дуже-дуже важко. І інколи, коли дається, та я все знаю, потрібно зупинитися. Потрібно зупинитися. Це тривожний знак. Це тривожний знак. Тому що ми не осягнемо повноту Божого єстества, навіть вічність. Для того, щоб пізнавати нашого Господа, нам буде вічності мало. Такий він неосяжний, такий він великий, такий він многогранний. Алілуя, слава йому, слава йому. І коли я їхала сюди, знаєте, мені дуже-дуже хотілося нікого не зустрічати. Так інколи потрібно в житті я і Господь, я і Його світло. Дуже було, знаєте, легко було їхати тоді, коли позаду їхала машина. Вона своїми фарами освітлювала шлях, прямувала далі, і ти ще якихось декілька секунд міг їхати в тому світлі. Це добре. Коли йдемо, коли у тої машини фари значно, значно яскравіші, але ми йдемо в одному напрямку. У нас одна думка, у нас одні якісь прояви, у нас один напрямок. О, тоді добре. Було дуже добре їхати, один раз таке було, біля заправки, там, де ліхтарі просто стояли і освітлювали шлях.
Вони не рухались, вони стояли і освітлювали. Оце знаєте, коли буває? Коли ти приходиш на зібрання, і брат чи сестра, у деяких церков це дозволено, проповідує в дусі. І ти в той потік благодаті, тої святості входиш, і там зупиняєшся, і тобі так добре. І тоді ти розумієш чітко, куди йти, куди йти, як їхати. Шлях освітлений, ніхто не заважає, просто мовчки освітлює. О, наскільки це добре! Знаєте, ще Господь по мені нагадав, на що це схоже. Це коли без слів люди придба... приобретаємо для Царства Божого. Тобто люди для Царства Божого, е, ой, ну ви зрозуміли, без слів, без слів, просто дивлячись на світло, дивлячись на ті дійства, добрі діла віруючих людей, люди без слів хочуть придбати оце Царство Боже і увійти в те світло. І дуже-дуже-дуже було важко їхати, коли тебе осліплюють фари, які ідуть, їдуть не в, їдуть не в твоєму напрямку. О, тоді не видно нічого. Коли це може бути? Коли ти йдеш, знаєте, це навіть не грішна людина, адже вона світло, вона також світить, але вона йде в іншому напрямку. Ну, наприклад, ти йдеш на гору, а людина вже йде з гори. Вона вже поспілкувалася з Господом, вона сяє, у неї таке світло, у неї такі великі бачення від Господа. А ти тільки починаєш дертися вгору, тільки-тільки, тільки став. І ти подивився на ту людину і думаєш, о, я так не зможу. Послухайте, коли Мойсей мав розмову з Богом, а потім виходив із того свого шатра, його лице так сяяло, що люди не могли на нього дивитися. І тому казали, одягай покривало, тому що твоє лице так сяє, що воно нас осліплює. Ми не хочемо бачити такого світла. І це не тому, що Мойсей був поганий. Ні, навпаки, він мав те світло від Господа. Але люди були занадто низько, занадто, знаєте, на першій сходинці. І тому нам так потрібно дивитися на Ісуса, не на людей, які уже досягли якоїсь певної сходинки, якогось певного духовного класу, якогось певного духовного зросту. Нам потрібно дивитися на Ісуса і рухатися у своєму напрямку, своєю швидкістю. Можливо, у когось вона трошки швидше, у когось повільніше. Головне – рухатися.
І на якийсь час зупинятися у цьому світлі, щоб відпочити, щоб насититися і рухатися далі. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Нам завжди потрібно рухатися за світлом, за Божим світлом. Нам завжди потрібно мати зупинку, обов'язково зупинку, обов'язково для того, щоб перепочити, перевести подих, порозмірковувати над тим шляхом, яким ми уже здолали, і, прославивши Господа, рухатись далі. І, звичайно, у весь свій шлях брати Його світло, брати Його світло тільки з Ним, без Бога навіть не до порога. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь мав потребу у відпочинку. Ми читаємо, що він прийшов у прохолоді дня і мав оту бесіду із Адамом. Він відпочивав. І сьомий день він відпочивав. Алілуя! Слава Богу! Як добре, якщо ми вміємо правильно відпочивати. Не, знаєте, відпочинок буває різний, але ми сьогодні говоримо про відпочинок з Господом. І як добре, коли у нас він є. Він найчастіше знаходиться в тиші, у спокою, у мирі. Оце відпочинок Господній. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! До ніг твоїх схиляюся, ти всесильний Бог, в тобі лиш, в тобі мету свого життя і спасіння я знайшла, о Боже мій, більш нема таких, як ти. До ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, душа моя співа тобі, щедрий гімн хвали. Ти Бог богів, ти цар царів, вседержитель тільки ти, о Боже мій, більш нема таких, як ти.
До ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, до ніг твоїх своє життя я мов дар кладу, бажання всі та майбуття лиш тобі я віддаю, о Боже мій, більш нема таких, як ти. До ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, ти любов моя, ти любов моя. Алілуя! І в цьому псалму йдеться мова про ноги. І коли ми читаємо Святе Писання, ми знаходимо декілька місць про ноги Ісуса Христа і про тих людей, які доторкалися до них. О, яке це було блаженство! Алілуя! Слава Богу! І думаю, кожен з вас уже в своїй пам'яті відновив декілька, декілька, е, декілька біблійних історій. І розпочну з першої, яка записана в е, Євангелії від Луки з десятого розділу, з тридцять восьмого вірша. І коли вони подорожували, він сам увійшов до якоїсь оселі, та одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. І так, така подія, собі звичайна подія. Ісус подорожує з учнями, зайшов до одного селища, тут навіть не написано до якого, і там була жінка на ім'я Марта. Думаю, що вона була старшою сестрою. Ну, я не буду на це, знаєте, як сто процентів казати, але будинок був її. Вона була господиня. Не знаю, чи Марія прийшла до неї в гості, чи вона також жила у цій хаті, нам невідомо, але відомо, що дім належав саме Марті. І от Ісус прийшов із своїми учнями, думаю, що його посадили у якійсь самій більшій світлій кімнаті, і потім Марія прийшла, сіла у його ніг. Ми читаємо, сівши біля його ніг, слухала його. Що ж зробила Марта, господиня хати? Вона ж була господиня.
А Марта клопоталася різними приготуваннями, тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму, саму служити? Скажи їй, щоб вона мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся про багато, багато чим, а потрібно одне. Марія ж обрала кращу частку, яка не відбереться від неї». І так, на цю історію дуже багато проповідів, і в залежності від того, на що хоче проповідник звернути увагу, він читає саме ці рядки. Сьогодні моє покликання показати, що де знаходилась Марія. Марія знаходилась у ніг Господа. Що вона там робила? Вона слухала, вона навчалася, вона захотіла бути у близьких стосунках з Ісусом Христом. І вона саме це і зробила. Вона прийшла, вона сіла і почала слухати. Коли ми хочемо знаходитись у ніг Ісуса Христа, знайдуться завжди ті, які будуть на це роптати. Ті, які скажуть, тобі що, немає чим більше зайнятися? В тебе що, немає домашніх справ? В тебе що, немає клопоту життєвого? Що ти там усілася? Іди, роби, бери, служи. Але, але послухайте, блажені ті, які попри всі оці голоси сіли і хочуть послухати саме голос життєдавця. Зупиняються, сідають в правильному місці, в правильний час і попри все слухають, слухають, насичуються Божим Словом. І потім, і потім Господь каже, Марія ж обрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Те, що ми навчаємося у Господа, у нас не відбереться. Те, що сказав нам Господь особисто, у нас не відбереться. І навіть якщо ми будемо чути різні голоси, і навіть якихось видатних проповідників, а у нас є наше особисте, воно не відбереться. І воно буде, як ота лакмусова, як отой лакмусовий папірець говорити: те, це тобі не потрібно. Це слово сьогодні не для тебе, воно для інших. Ти слухай, що я тобі сказав. Алілуя, слава Богу, це блага частка. Алілуя. Далі ми по, е, трішечки повернемося назад. Я хочу прочитати знову ж таки з Євангелія від Луки, з восьмого розділу, з Так, ні-ні-ні, із сьомого розділу, з тридцять шостого вірша. І знову ж таки дуже знайома подія. Один із фарисеїв попросив його, щоб він поїхав з ним. І, увійшовши додому фарисея, він сів до столу. Знову гості, знову гостинність. І от Ісус увійшов, і там собі вечеряв чи обідав, був у гостях. І жінка, яка була у місті грішниця, довідавшись, що він сидить за столом у домі фарисея, принесла в алевас, алебастовому посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг, плачучи, почала омивати його ноги слізьми та обтирала волоссям своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. І так, ми не знаємо ім'я фарисея, ми знову не знаємо, де це було, ми не знаємо ім'я цієї жінки, ми знаємо, що вона була грішниця, але вона почула благу звістку, і вона хотіла доторкнутися до тих благих ніг. І вона пішла, пішла, припала, мастить алевастовим е, мастить миром із того алевастового посудини, е, плаче, обтирає волосами свої, своїми ноги Ісуса. І, і побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував і сказав, коли б він був пророком, то знав би, яка ця жінка, що доторкається до нього, що вона грішниця. Знову ж таки іде осуд. Жінка нічого поганого не робить. Вона прийшла, вона омиває ноги життєдавця, вона хоче побути у тих ніг. І знову осуд. Розумієте, коли ми хочемо бути у ніг Господа, обов'язково знайдуться ті, які будуть осуджувати. Бо не всі хочуть там посидіти. Хтось хоче бігти, щось робити, щось творити. А потрібно посидіти. Я не проти дійства, ні. Але потрібно знайти час посидіти у ніг Господа, заспокоїтися, не суєтитися, заспокоїтися, набратися сили, щоб далі йти і творити добрі діла. Він же сказав жінці, твоя віра спасла тебе, йди в мирі. Що придбала жінка? Жінка придбала спасіння у тих ніг. Жінка придбала мир. Алілуя! Звичайно, вона придбала прощення своїх гріхів. Це точно, да, але вона ще придбала мир, придбала спокій. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! І іще одне місце Писання, яке записане в Євангелії і від Івана, в Євангелії від Івана, Зараз, хвилиночку. З дванадцятого розділу і прямо з першого віршу. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Віфанії, де був Лазар, який помер і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, і Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був за тим столом. І Марія, о, оця уже сестра, ота Марія, яка сиділа у ніг Ісуса Христа. Знову Марта, знову Марія. І ота Марія що зробила? І Марія, взявши літру мира і справжнім драгоцінне, драго, справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїми волосами обтирала їх. І дім наповнився запахом мира. Каже один із його учнів Іуда Іскаріот. Знову повторюється історія. Син Симона, який мав його видати. Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це йому, на це йому, що, що він сказав це йому не тому, що турбувався про бідних, а тому, що був злодієм і, маючи скриньку та гроші, носив це, що, е, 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 носив те, що вкидали. А Ісус сказав: облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою матимете, а мене ж не завжди. І так, знову Марія. Та Марія, яка деякий час сиділа у ніг Ісуса, та Марія, та Марія, ем, рухаючись, маючи покликання від Духа Святого, взяла те, що у неї було, ото дорогоцінне миро, і віддала Господу. І віддала Господу. От біля отих ніг, коли вона сиділа і насичувалася Словом Господнім, отим проявом любові Господньої, вона потім те дорогоцінне, що мала, вона принесла. І знову, куди принесла? До ніг Ісуса Христа. І попри ті всі крики, непорозуміння, оті наклепи, вона робила свою справу. Вона мастила оті благословенні ноги отим дорогоцінним миром. Алілуя! Слава Богу! Я знаю, що вона робила це не із своєї прихоті. Її на це дійство покликав Дух Святий. Як вона могла це відчувати? Тому що перед цим вона сиділа у ніг Ісуса. Тому що перед цим вона мала тісні стосунки з Ним.
Коли нам хочеться прийти до Ісуса і припасти до Його ніг, це у нас велике-велике бажання мати особисті стосунки з Ним. І хай благословить кожного з нас Господь. Попри ропот, попри якісь скарги, попри якесь там світло-присвітло, завжди мати оце велике бажання. Я хочу бачити Ісуса, я хочу схилитися до Його ніг, я хочу побути там наодинці, я хочу дихати Його миром, я хочу насичуватися Його присутністю. Я хочу це, я хочу це. І хай допоможе нам Господь. І повірте, коли ми будемо мати це бажання, Господь влаштує нам побачення. І коли ми будемо на побаченні з Господом, хай це буде короткотривале побачення, ми будемо виходити з того побачення з миром, з радістю, з надією на краще майбуття. Ми будемо відновлюватися силою, ми будемо виходити як оті тельці, які скачуть перед Господом. Ми будемо виходити із світлом, яке буде сяяти нам всередині. Це дуже класно, коли ми цього хочемо. Це велика перемога, велика перемога. Знаходити час для сидіння в тиші у ніг Ісуса Христа. Спробуйте. Можливо, спочатку не буде виходити зосереджуватися, але час за часом, крок за кроком ви зможете це зробити. Я знаю, про що я кажу. Я знаю, як солодко знаходитись у ніг Ісуса. Тому я раджу кожному з вас мати це бажання, знаходити час і сидіти у ніг Ісуса. Це для нашого життєвого шляху дуже-дуже необхідне. Хай благословить вас Господь. Вибачте за сьогоднішній час, який, можливо, я у когось забрала більш, чим завжди, але потрібно було передати це слово. Це слово дуже необхідне для кожного з нас. Будьте збережені Господом, хай Його світле обличчя завжди освячує і осяює наш шлях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.